шістнадцяте березня, друзі. Футзальна ліга Переяславщини. Героям слава! Бурти Жукс. О, Ратибор! Ратибор і Бурти. Чудово. Обидві команди готові розпочати розпочаткове дійство. О, чудово, друзі. Будемо дивитися. Дякую Збройним силам України. Дякуємо їм. Слава Україні! Героям! Слава! За Бурти стоїть, друзі. Почалася гра. Владислав Рубан. Давненько його у воротах ми не бачили. А тепер побачимо, що він там. Що він там, Паша Товкач. Рубан. Бурти. Бурти. І Ратибор. нуль нуль пока. Пошти три хвилини зіграно. нуль нуль. Хорошо. Поки бодається, друзі. О! Прямо по Владу. Хороший поза ворітьми, хороший. Максим. Тихон. Перехватик. Макс. Паша Товкач. Макс. Пока. Тяганинка. Будуть удари. Оно. Паша Товкач. Оно-но. Не доцепили. Тихон. Веде. Хто там? Ні. Тихон. Вимацують. Пока ратиборці. Багатоборці.
нуль нуль. шість хвилин зіграно першого тайму. Десь уже починать розмочувати. Розмочувати сітку. Бо щось підсохла. Підсохла. Треба розмочити. Ні. Ну. Ну. Тихон. Не дають. Не дають, тягнуть ручечками. Тягнуть. І витягують із поля. Рубан. Макс. Падение. Штрафний удар. Максим Середа. А дивимося. А дивимося. Ох, височенько хороший. Не дали. Тихон. Ох. Трьохочковий. Чуть не влетів, друзі. Чуть не влетів. Паша. Боротьба хороша, друзі. Біганина чудова. Скорость. Не можуть попустить, бо не тормозять. Без тормозів літають, друзі. десять хвилин зіграно. Першого тайму нуль нуль. Ратибор Бурти. Ох, хороше. Не дають. Не дають. Що там бурти? Штангочка хороша. М'якенька розм'яковка. <laughs> Ой, чудово. Свисточки. Розпочато. Початкове Тихон. Що там? Не дадуть. Опа! От тут з ударом. Оп! І не опнув. Не опнув. Уже була можливість у бортів трохи кашлянуть в ворота. <laughs> Тільки кашлянуть не забить. Качан на полі. Качан. Саламі.
У тій грі Саша показав хорошу гру, стоячи на воротах. Макс. Макс. Паша. Ні. Поняв. Максим. Середа. Штрафний удар. Потужній. О! Воротничок! Оце удар. Оце удар. І прийом хороший. Прийом хороший. Тихон. Трошки більше шести хвилин залишилося. Першого тайму нуль нуль. Ой! Можливість трошки була поганенька, але була. Тепер бурти. Воно знов, знов підножечка. Бурти. Знов воротничок. Знов під удар. Хороший. Андрій і Макс Середа розігрують. Що там намічається? Там Паша Товкач. Ні, високо. Максим. Не хвалить, хлопці, бо буде. Буде біда. Шоста. Буде шоста біда. Тихон. Паша. Андрій. Макс. Паша Товкач. Воротничок. Потягнув. Паша. Ні. Тихон. Тихон. Качанчик. Дві хвилини залишилося. Першого тайму нуль нуль, друзі. нуль нуль. Поки ніхто не втягує і не витягує. Ніхто з воріт не втягує і не витягує. Контратака. Ратиборців. Ні-ні-ні. Свисточок от свисток. Буде штрафненький.
Заново зачепив. Я теж не
Півтори хвилини. Тихон на ударі. Дать удар чи сам битиме.
Ну да, так бісніше ставте це.
О, по центру. Ні, обкладний не пройшов. Воно качан що робить. Воно. Воно що робиться. Одна хвилина. Одна хвилина до закінчення першого тайму. нуль нуль. Паша. Макс.
Давай, що ти заробляй, во!
Воно-но.
Красиво.
двадцять п'ять секунд.
Якраз так вилетіло.
Макс.
Ну давай, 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 давай.
Андрій. Ні. Другий тайм нуль нуль. Бурти. Ратибор.
Треба запускати не в червні місяці, як воно тоді аж, аж до грудня грали. Квітень хоча б. Правильно? Все до піде.
А, засвистіли за свистун. <laughs> один нуль. Ратибор заніс потужний у ворота буртів. О, буде трошки тепер нагнітення.
Ще машину треба вивезти.
Тихон? Ні. Паша. Андрій. Тихон, прихват. Качанчик. Качанчик сидя ловить. Макс. Ні, трошки помішали. Трошки помішали. Чотири хвилини зіграно другого тайму. один нуль. Ратибор виграє поки у буртів. Макс нам далі не дають. Що там? Рубан. Макс. Воротник.
Ох! І з розвороту не охнув.
Вони участок затопив.
Тихон. Ох, високо. Другенький. Другенький залетів у ворота Бурті на шостій хвилині другого тайму. Макс Воротничок. Котре Воротничок. Працює на відмінно. А там Качанчик. І вже Макс. І вже Тихон. О, трошки ні. Мимо.
Якщо й нема п'ятнадцять.
Трошки мимо. Трошки більше одинадцяти хвилин зіграти в другому таймі два нуль. Ратибор поки веде в рахунку проти Буртів. Проти Буртів. Пока. Хороший пробивний пробивнячок. Паша. Качанчик. Макс. Там Тихон блокує. Блокує. Макс на ударі. Що там? Кидочок. Кидочок нечаяний. Нечаяний кидочок. Тихон. Хлопчики. Летять. Молоденькі козачки. Трудяться. Макс. Ні, заплутали. Заплутали. Можливість втрачена. Рубан. Ні. Тихон. Тихон на ударі. На ударі Тихон. Ох, по середа. Нема. Качанчик. Вісім хвилин залишилося другого тайму. два нуль. За Ратибором. О, замах сила. Хороший замах був. Хороший. Ні. Но-но-но. Вибив штангу із Із лунки, із лунки штангу. Загнув Тихон. Макс. Другий Макс. Ох, перекладинка! Качанчик покинув ворота. І ворота. Макс. Хорошо. Хорошо двигається. Пока бурти тільки двигається. Результату пока ні. Ні. Чотири з половиною хвилини до закінчення гри. два нуль за Ратибором. Паша Токач. Не дають. Не дають. Макс. О! Є! Один отскочив. Штрафний Макс. Макс. Ай, не втовкни. Ні, ні, жук не втовк. Став на м'яч і втовк. Ні, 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 ні. Оно. Оно. Оно не нокнуло. Дві з половиною хвилини. Два один за Ратибором. Але ще час є трошки. Трошки є. Та ну, дуженько, Качанчик дуженько на Макса. Трошки легшенько. І могла б бути комбінація чудова. Макс. А там було б і не було б. Тихон. Качанчик. Одна хвилина, Качанчик взяв. Паша. Паша Токач. Що там? Що там? О! Кидочок откидний. сорок секунд. тридцять п'ять.
тридцять секунд до закінчення гри. два один Ратибор поки виграє, друзі. двадцять три секунди. Ай, хороший. двадцять секунд. Ні. Ано. Ано. Ано, ано. Ано. Збивають і добивають.